Лев може мати талант, харизму і потенціал великих грошей. Але саме лев дуже часто сам перекриває собі фінансовий потік. Якщо це про вас, додивіться це відео до кінця. Сонячний знак. Лев – це енергія сили, прояву, творчості та внутрішнього вогню. Лев приходить у цей світ не для того, щоб бути як усі, а щоб світити, надихати і вести за собою. Фінансовий потік лева напряму пов'язаний з самооцінкою і правом бути помітним. Гроші приходять тоді, коли лев дозволяє собі займати своє місце, проявлятися відкрито і не ховати свій потенціал. Леви добре реалізуються в бізнесі, управлінні, творчих професіях, публічній діяльності, власних проектах. Там, де є відповідальність, вплив, сцена або люди, там відкривається і фінансова енергія, але є і тіньова сторона. Коли лев боїться бути недостатньо ідеальним, боїться осуду або втрати статусу, він починає грати роль, а не жити своєю правдою. І саме в цей момент гроші починають іти з напругою. Одна з головних фінансових помилок лева – залежність від зовнішнього визнання. Коли гроші потрібні, щоб довести свою цінність, а не як природний результат реалізації, виникають борги, імпульсивні витрати або фінансові гойдалки. Ще одна пастка – бажання виглядати успішнішим, ніж є насправді. Лев може витрачати більше, ніж дозволяє реальний дохід, аби підтримувати образ сили. Що ж відкриває гроші леву насправді? Чесне прийняття себе, вміння світити не для схвалення, а тому, що це його природа, і внутрішній дозвіл бути лідером без страху і порівнянь. Коли лев поважає себе, світ відповідає тим самим. Гроші приходять як відображення внутрішньої сили. Якщо ви лев, напишіть у коментарях, чи відгукнулося вам це відео. Поставте лайк, якщо впізнали себе, підписуйтеся на канал та обов'язково вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні розбори сонячних знаків, грошей і життєвих уроків. Попереду ще багато важливого.